Привіт усім! На огляді сьогодні захищений смартфон Blackview BV8900, який можна назвати одним із найдешевших з тепловізором. Тепловізор тут від компанії FLIR, він трошки врізаний програмно, якщо порівнювати зі смартфонами, які дорожчі від тієї ж самої компанії Blackview, але про це ми згодом поговоримо. А зараз давайте покажу вам комплектацію. В комплекті є кабель Type-C з двох сторін, є блок для заряджання, інструкція, і знизу знаходиться також у нас скріпочка спеціальна від компанії Blackview, щоб дістати слот для сім-карт. Фанати смартфонів компанії Blackview точно впізнають цей дизайн. Смартфон дуже аутентично виглядає і в плані захисту питань взагалі немає, тому що задня панель прогумована, кути додатково прогумовані, торці металеві, є кнопка, яка налаштовується, дуже зручна. З цієї сторони є кнопка блокування, тут же і сканер відбитків пальців, кнопка регулювання гучності, звичайно, є зацеп для шнурочка, також тут мікрофон, динамік, Type-C, зверху немає нічого. В руці смартфон сидить досить впевнено, він не маленький, вага його близько 400 грамів, але це смартфон з хорошою автономністю. І давайте трошки про залізо. 10 380 мАч має в собі цей акумулятор. Щодо пам'яті, то тут 8 ГБ оперативної і 256 ГБ постійної пам'яті. В цілому, по характеристиках, цей смартфон більш ніж відповідає своїй ціні, а те, що тут знаходиться ще й тепловізор, це дуже приємний бонус. 13-й Android тут стоїть і Doke OS версії 3.1. Це графічна оболонка від компанії Blackview. Виглядає вона, як ви бачите, ось так. Виглядає все зрозуміло, все на своїх місцях, тут питань взагалі немає. Давайте покажу вам додаток тепловізору. Заходимо в основне меню, і тут є додаток, який називається MyFLIR. І тут, бачите, у нас ще надпис є Lite, тобто це полегшена версія софту. Заходимо, завантажується він досить швидко, і коли ми побачимо, скільки тут є налаштувань, ми можемо зрозуміти, що цей тепловізор в цілому то і непоганий. Просто якщо ви подивитесь на його роботу, то місцями може здатися, що наче смартфон трошки підтуплює. Але це не так, це просто такий софт. При цьому тепловізор виконує свою роботу чудово, бачить все дуже непогано, можна виставити, звичайно ж, заміри температури, щоб дивитись конкретно в якусь точку і розуміти, що за температура. Є режим запису фото і режим запису відео в такому от режимі тепловізіонному. Також можна поставити різні палітри кольорові, як вам зручніше працювати з ними. Можете це все обирати. Та й в цілому, те, що тепловізор є в такому доступному смартфоні, круто. Процесор тут Helio P90. Він досить старий, тому що цьому процесору вже на момент 23-го року близько 5 років. Але це також хороший восьмиядерний процесор, з яким смартфон працює нормально. Якщо ви бачили, то ніяких підтуплювань в системі тут немає. Додатки відкриваються швидко, питань немає.
Щодо камери, то основний модуль на 64 мегапікселі, ну а відео смартфон взагалі може знімати в роздільній здатності 4К. В додаткових режимах бачимо панораму, прорежим, портретний режим, чорно-біле, тобто тут багато режимів, все як має бути. Ну і основна камера, як бачите, 64 мегапікселі, цей режим знаходиться в нас окремо. Давайте зануримо цей смартфон у воду, подивимось, як він буде проходити цей тест. Насправді Blackview BV8900 – це смартфон дійсно один із найдоступніших з тепловізором. Є ще модель BV6620 Pro, але там зовсім про інше, там зовсім простеньке залізо. Цей же смартфон набагато цікавіший для сучасного користувача. І звичайно ж купити такий апарат ви можете в трьох кольорах. Це варіант з зеленою вставкою, є також з помаранчевою, а є повністю чорний. Посилання на цей апарат в описі під цим відео. Підписуйтесь на нас і всім до нових відео.